Нетривалій тиші на фронті може настати кінець. Росія через своїх маріонеток у псевдореспубліках нині повідомила, на окупованих територіях відбудуться вибори. Належний указ підписав голова самопроголошеної Д Н Р Олександр Захарченко. Ці псевдовибори суперечать угодам, укладеним у Мінську, тож на новину вже відреагував президент України Петро Порошенко. Він закликав до посилення санкцій проти Російської Федерації. Чи вплинули всі ці події на становище на лінії розмежування? Запитаємо нашого кореспондента Бориса Сачалка. Він зараз працює в зоні АТО. Борисе, вітаю. То чи не посилилася стрілянина на фронті?
Добрий вечір, Олю. Не посилилися обстріли, а навпаки, сьогодні тут рекордно тихо. Від опівночі до, у всякому разі, до шостої години сьогоднішнього вечора тут не пролунало жодного пострілу. Навіть українські військові називають таку ситуацію абсолютно нетиповою, тому що ще вчора терористи гатили і на Донецькому напрямку, і на Луганському. Втім, це ще зовсім не означає, що ворог спить. Українські військові визнають, що активізувалися дуже сильно терористичні диверсійні розвідгрупи. Вони намагаються скористатися тим, що українські військові не відкривають першими вогонь і пробують пробратися через українську лінію оборони в тил до українських силовиків і вже в тилу закла... пробують закладати вибухівку.
Ворог використовує диверсійно-розвідувальні групи по декількох напрямках, в основному для того, щоб розвідати розташування наших позицій, кількісний склад уточнити. Але всі вони, намагаючись перейти через першу лінію оборони, вони натрапляють на наші бойові чергові підрозділи і з ними зав'язується бій. Вони намагаються без бою пройти, але їх своєчасно виявляють.
Українські ж військові зараз активно укріплюються, окрім вже відомих бліндажів і окопів, на передовій з'являються нові типи оборонних споруд. Які вони і що вони захищають, прошу далі подивитися у сюжеті. Зараз по цих позиціях ведеться винятково снайперський ворожий вогонь. От буквально вчора, от з того терикону, працював терористичний стрілець. Нам тому зараз порадили так трохи тут пригнути голову, а раптом що. Власне, від ворожих снайперів тут є також таке нове укріплення, ось такий от оглядовий дзот. Такі оборонні споруди називають черепашками. На двадцять дев'ятому блокпосту без них ніяк. Звідси видно прапори бойовиків. Весь рік за цю позицію на Бахмутівській трасі точилися запеклі бої. Українці не поступилися. Арсен розповідає, нині ворог часто провокує, підходить на мінімальну відстань, відкриває вогонь, утім неприцільний, щоби позлити.
Ставили інженери нам і говорили, що вона перевірена, сім шістдесят два вона витримує.
Щоправда, від артилерійського удару черепашка не врятує. Врятує ось це.
Він засипається там, потім ще укріпляється піском.
Цьому бункерові назви поки не вигадали. Петро керує його встановленнями. Конструкція залізобетонна. Теоретично стіни пробити заледве реально. На практиці ніхто не знає, як він виявить себе на полі бою. Дот цілком новий.
Вони мали бути ще з самого початку, але доки оприділилися, як хто його має виробляти, чи що, чи як. Ну, суть в тому, що зараз їх вже почали ставити. Це у нас виходить направлення вогня, Осмотр. Ну, це вентиляція для, для того, щоб хлопці тут нормально могли дихати.
Поки одні укріплюються, інші потроху звикають до мирного життя. Багато жартують. Тут якісь колеса спущені.
Все нормально, то якраз від мін протитанкові.
І куди ви на ньому їздите?
І як куди? Село, Село на дискотеку.
А ще розводять тварин, окрім собак і кішок для душі. Тут ще є гуси і кури-несучки.
Ми їм зробили місце, де їм жити. Вони ж собі на ніч туди заходять, все нормально, яєчка нам несуть.
Як вони реагують на там вогонь, на обстріли? Чи ви ще?
Ну, вони ще не чули.
До мирного і спокійного життя звикають не лише армійці. Містечко Новотошківське знаходиться буквально за двадцять дев'ятим блокпостом. Під час активних бойових дій йому дуже сильно перепало, а звідси виїхали майже всі місцеві мешканці. Тут не було жодного живого місця. Уже тепер люди потроху сюди повертаються. Тут активно ремонтують будинки, полагодили комунікації і навіть запрацювала школа. За час боїв в школу влучили три снаряди. Не було вікон, даху і деяких стін. Тепер на вході до споруди патріотична картина. В класах склопакети і нові парти. На ремонт скидались всім миром. Допомагала і місцева адміністрація, і волонтери. Роботи ще багато, учнів ще мало. Втім, учителі випромінюють оптимізм.
Пока деток, конечно, очень мало, всего тридцать три человека. Вот с первого, се- с первого октября мы открываем э, детский сад. пятнадцать дошколят мы уже ждем. Это те реальные детки, которые находятся сейчас на поселке. Ну, все будет прекрасно.
Місцеві тішаться, місто ожило. Тут запрацювали і магазини, і кафе. Люди сподіваються, що оборонні споруди, які встановлюють на українських позиціях, не знадобляться. Солдати, які втримали одну із найгарячіших позицій у зоні АТО, теж не проти мирного неба, але оптимізму тут менше, аніж у містечку. Чи буде мир тривалим, тут не загадують і про всяк випадок обкопуються.
Щось буде. За...
Рожка надвое його розірвала.
Поки мій затишшя може бути тільки перед бурею.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Тарас Кравченко. Програма «Вікна» С Т Б.